Еще вчера вечером вы говорили, что, возможно, вы будете вести трансляцию. Вы будете ее вести с Олимпийского или нет?
А ви?
Ну, мы возьмем сигнал и покажем. Я, может быть, <laughs> будете ли вы организовывать этот процесс?
Ні, ну, ми не будемо організовувати цей процес зовсім. Вони попросили, звернулись до нас з проханням надати допомогу режисерам ефіру і операторам-постановникам. Це все. Це стосується ПТС, пересувної телевізійної станції, для того, щоб картинка була одна і однакова для обох кандидатів. Це ми можемо зробити, надавши їм рівний час в цій зйомці і будучи незалежними і збалансованими. Це все, що вони від нас просили. Поки що перемовини в них продовжуються про ведучих, наскільки я знаю, і знову таки вони не можуть дійти згоди. Це поки все. А далі, як ви сказали, після того вже ЦВК вийшла вчора пересунута офіційна, це означає, що кандидати зможуть встигнути приїхати в НСТУ і провести офіційні дебати. Та після того ще буде і зворотній відлік.
А подтвердили ли кандидаты, все ли, вернее, кандидаты подтвердили участие в официальных дебатах, которые будут на вашем канале?
Один з них підтвердив, це штаб Петра Порошенка, за нього це зробив, підтвердив. Офіційно, я хочу помітити, офіційної згоди все ще немає, мають на увазі листи, мають бути листи, або відмова, або погодження. Менше з тим, по неофіційній інформації, один погоджується, інший поки не схильний до того, щоб приїхати.
Если будет участвовать один кандидат, будет ли меняться формат?
Законом сказано, що це його час, ми маємо дати час одному з кандидатів, який приїхав туди, а сам формат він може обрати. Далі вже процедура не регулює, що саме, якщо він один. Йому дається можливість говорити годину безперервно, або ми йому запропонуємо питання людей, які записані є, і думаю, що він обере той другий формат.
Спасибо. Это был Зураб Аласания, глава правления Национальной общественной телерадиокомпании Ukraine.